Окупанти затвердили у школах новий підручник по Б П Л А. Із нового навчального року всі школи на Росії, зокрема на тимчасово окупованих територіях України, отримують новий навчальний посібник із вироблення та використання дронів. Видання щойно отримало офіційний статус О Р Ф, що дозволяє централізовано постачати його до навчальних закладів, включно з тими, що знаходяться під окупацією. Формально новий учебник інтегрують у шкільний курс з трудового навчання, але насправді під виглядом технічної освіти школярів восьмих-дев'ятих класів системно вчитимуть основам роботи з Б П Л А, технологію, яка зараз дуже ключова у веденні війни. Учні дізнаються не лише про конструкцію дронів чи сфери їхнього застосування, а й про військові функції, зокрема у контексті бойових дій. Це не освітній процес, це черговий крок до планомірної мілітаризації молоді. Як бачимо, окупанти думають на роки вперед і вже зараз виховують майбутніх операторів і виробників дронів, яких можна залучати до війни у найближчі роки.